Продукт – це будь-що, що задовільняє потребу або попит і виходить на ринок з метою привернення уваги, купівлі або використання. Продуктом може бути річ, послуга, місце, організація, ідея тощо. Промоція – комунікація з цільовими групами про організацію та її продукти, що передбачає використання будь-яких інструментів – це реклама, піар, персональні продажі тощо. Місце, де товар доставляється кінцевому споживачеві. Це може бути як і місце виробництва, так і всі торгові об'єкти, де це можливо. Ціна – грошове відображення вартості, за якою оцінюється товар. У більш широкому розумінні це вартість, яку покупець обмінює на вигоду, отриману від використання товару. Менеджмент. У малому бізнесі чи стартапі процес менеджменту відіграє вирішальну роль у досягненні успіху, стимулюванні зростання та забезпеченні стійкості. Належний процес управління має значний вплив на середовище на підприємстві, а також на мотивацію та цілеспрямовану роботу працівників. Загалом менеджмент як наука досить об'ємний. Однак, виходячи з пріоритетів, визначених у цьому тренінг-відео, ми будемо говорити лише про ті ключові питання, які відіграють найбільш важливу роль у процесах виробництва та управління підприємством. Стратегічне планування. Для малого бізнесу та стартапів стратегічне планування є необхідне для визначення бачення, місії та цілей організації. Це передбачає ідентифікування цілей ринків, розуміння потреб клієнтів і розробку стратегій для отримання конкурентної переваги. Ефективне стратегічне планування допомагає малому бізнесу визначити чіткий напрямок і пріоритети, ефективно розподілити ресурси та адаптуватися до змін ринкового середовища. Стратегічне планування є одним із найважливіших менеджерських процесів, який охоплює весь спектр плану створення та розвитку підприємства. Розподіл ресурсів. Малі підприємства часто мають обмежені ресурси, в тому числі фінансовий капітал, людські ресурси та час. Значна частина підприємств, розпочатих на основі грантового проєкту, в умовах обмеженої та чітко розписаної структури витрат отримує певний бонус, який підтримує перші кроки розвитку підприємства як фінансово, так і інтелектуально. Загалом процес менеджменту сприяє ефективному розподілу обмежених ресурсів для максимізації продуктивності та досягнення бізнес-цілей.
Це може охоплювати компроміси і зосередження на ключових сферах, які мають найбільший вплив на розвиток підприємства. Одна з найважливіших функцій менеджера-підприємця – побачити золоту середину розподілу ресурсів і спрямувати всі три ключові ресурси на досягнення спільної мети. Помилкою, яку часто роблять нові підприємства, є неналежне оцінювання власних ресурсів і людських ресурсів працевлаштованих. Це проявляється у прийнятті на себе занадто великої відповідальності та або функціональних позицій.